Привіт, малята! Подивіться на екран та прослухайте слова, які я назву. Йод, йога, йогурт. Який перший звук ви чуєте в цих словах? Йод, йога, йогурт. Вірно, це звук Й. При промовлянні звуку Й кінчик язика знаходиться біля нижніх зубів. Цей звук приголосний, дзвінкий та м'який. Промовте Й. Прослухайте наступні слова. Лінійка, літера, ліс. Який перший звук ви чуєте в цих словах? Лінійка, літера, ліс. Звук Л. При промовлянні звуку Л кінчик язика впирається у верхні зуби. Цей звук також приголосний, дзвінкий та м'який. Промовте Л. Пограємо у гру. Почувши звук Й у словах, тупніть ногою. А почувши у словах звук Л, плесніть в долоні. Приготувались? Майка. Врожай. Сіль. Гай. Льон. Молодці! Ми з вами опинились на аеродромі. Чи знаєте ви, що це за місце? Це спеціальна ділянка, що забезпечує зліт, посадку, розміщення та обслуговування повітряних суден. Який літак приземлився? Зелений літак. Повторіть. Зелений літак. Який літак взлетів?
Червоний літак. Повторіть. Червоний літак. Який літак пролетів? Синій літак. Синій літак. А який літак стоїть на аеродромі? Жовтий літак. Жовтий літак. Який перший звук стоїть у слові літак? Вірно, звук Л. А який останній звук ви чуєте у слові жовтий? Звук Й. Вірно. Подивіться на екран та назвіть, які предмети ви бачите. На екрані апельсин, кулька, йод, пальма. В яких словах є звук Л? Апельсин, кулька, пальма. А в яких словах наявний звук Й? Йод. Яке слово зайве? Вірно, зайве слово йод. Наступна серія картинок. Олівець, чай, ліки, цибуля. Назвіть слова зі звуком Л. Олівець, ліки, цибуля. В яких словах є звук Й? Чай. Яке слово зайве? Вірно, зайве слово чай.
А зараз ми завітаємо у гості до Люсі. Подивіться та скажіть, який йогурт їсть Люся? Відповідайте повним реченням. Наприклад, Люся їсть малиновий йогурт. Який йогурт їсть Люся? Люся їсть банановий йогурт. А зараз який йогурт їсть Люся? Люся їсть полуничний йогурт. Який йогурт їсть Люся? Люся їсть абрикосовий йогурт. І остання картинка. Який йогурт їсть Люся? Люся їсть ягідний йогурт. Молодці, малята! Сьогодні ми навчились розрізняти звуки Л та Й. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі у нових відео. Па-па!